Вітаю вас, друзі. Вітаю, середа, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, перше травня, як війшло в традицію, чекаємо, коли наш Петро, коли наш Сифочолий поздоровить Путіна з Днем солідарності трудящихся і наголосить, що вони ж трудящіся, пожмуть руки, обнімуть один одного. Ну, це традиція. Тому, Петя, не підведи, Петро, не підведи українців. Українці чекають, коли ти Вову поздравиш, коли ви там попригаєте, поскачете, повеселитеся. Давайте, це вже традиція з Росії і України. Петро поздоровляє Вову, Вова поздоровляє Петю. Потім там по-іншому. Ну що ж, давайте, друзі, давайте. А ввечері ми зберемося на а, стрім, да, на наш прямий ефір і поговоримо на прямому ефірі. А зараз ми будемо поздоровляти один одного з іншими подіями, з нашими подіями, не з їхніми, не з трудящимися. Ми українці, ми робітники, ми е, менеджери, ми всі. Ось ми один одного поздоровляємо. Буду в оригіналі. В оригіналі, ось в Джанкое на военном аэродроме, це пишуть росіяни, потеряны две установки П В О С триста. Гениально, ай, классно. Погибли трое военных, ранены семеро, также поврежден вертолет Ка пятьдесят два, который по непонятным причинам стоял там без всякой защиты. І хай стоять і далі, ми, при, ми прилетимо, ми, ми, ми пошлемо наші ракети. Еще одна установка С триста потеряна недалеко от Симферополя. Точное местоположение мы, разумеется, раскрывать не будем. Та й не надо, наші хлопці всі знають, де, що і як. Не треба розкривати. Нам це і не потрібно. Здесь погиб один военный, ранены еще двоє. Ну, нормально. Це було, це було вчора вночі. А сьогодні вночі Рязанський Н П З горить, горить ясно. Горить, горить. І губернатор области Павел Малков подтвердил, что сбит один беспилотник. Ну, один може й збити. Ось тут я повірю Пав-, Па-, Паше Малкову, тут я можу повірити. А інші всі долетіли. І це нормально. Далі ми підемо з вами розмовляти про наші внутрішні справи. Вони тут цікаві, різні, але насторожують нас. І щоб про це поговорити, підпишіться на мій канал, хто дивиться, не підписаний, друзі. Я буду вам вдячний за будь-що, за донати. Я буду вдячний вам за коментарі, які ви напишете без матюків тільки. Я буду вам вдячний за розповсюдження, неймовірно вдячний, за вподобаєчки, за те, що ви дзвоник натиснете.
Це все допомагає нам допомагати нашим воїнам. Ну, дивіться, а Печерському суду пофігу. Печерський суд вирішив зняти електронний браслет з митрополита У П Ц М П Паші Мерседеса. Ну, як ви розумієте, ви пам'ятаєте, вже більше більше року Паша Мерседес знаходиться під домашнім арештом, але з носінням браслету. Але Печерському суду, ну, стало шкода іноземного агента, російського покидька, людини, яка знущалася над українцями все життя, яка не вважає Україну державою, Паша Мерседес. І вони кажуть: Паша, ходи без браслета. Оце наші суди, оце Печерський знаменитий суд, да? Далі дивіться, аварія. У нас аварія на Житомирщині без водія. Машина сама зробила Д Т П. І постраждалий там один. Ви знаєте хто? Суддя, суддя з Житомира Роман Борисюк. Він лежав на пасажирському сидінні з водкою, з бутилками, з этими. А хто кермував машиною, невідомо. Машина сама скоїла Д Т П. І Рома каже, що він не знає, хто. Там привели його в порядок, він же спав щось там, пострадав, якісь там у нього ради. Ну просто геніально, да? Оце наші судді, отакі їздять на машинах без кермувальників, не на роботах. Звичайна машина, потім страждають, потім не знають, хто возив. Ну от, от це суддя. Далі. Далі суддя. Суддя ліквідованого окружного адмінсуду Києва Аріна Літвінова. Вона написала скаргу в прокуратуру та Вищу раду правосуддя на журналіста Георгія Шабаєва, друзі. На Георгія Шабаєва, це журналіст е- з редакції «Схеми». Да? Він знайшов у неї російське громадянство. І Аріночка жалується. Руська Аріночка, яка судить українців і судила, вона працювала а, в окружному суді, жалується, росіянка хоче судити українців. Вона заявила, що такі дії журналіста Шабаєва є втручанням в судову діяльність. Послухайте, я це як читаю, і це ж хтось сприймає. І це ж обов'язково хтось візьме на озброєння, да? Якісь опоненти влади, і скажуть, яка влада погана. Так ні, ця суддя вже судить двадцять років. двадцять років. І вони ж призначаються хто пожиттєво, хто як. Так от дивіться, схеми, і Георгій Шабаєв знайшов підтвердження, і було ж все це розпечатано. Знайдіть, якщо хочете, в гуглі є, що Літвінова, да, з липня, громадянка Росії з липня дві тисячі другого року. Друзі, з дві тисячі, і вона судила весь цей час українців. Як ви думаєте, як вона судила? Ну, в кращому, в кращому випадку вона брала просто хабарі. А в найкращому, якщо вона є якимсь представником якихось органів Російської Федерації, вона просто знищувала класних українців. Так у нас. Або от суддя Богдан Львов, у якого журналісти також знайшли російський паспорт. Він прийшов на суд, знаєте, що ти Україна? Блін, яка Україна, коли ти росіянин? Коли ти росіянин, це така хитрість, це така... І там є журналісти, які його підтримують. Ну що це, коли росіянин судить, або от як ВАКС, це вже американський суд, да? По настоянню Америки створений. Змінив запобіжний захід екс-нардепу Микитасю із домашнього арешту. Мільярдер, ворюга, знищувальник разом з... знищувач разом з Віталієм Кличком Києва. Його відпустили. Гуляй, Микитась. І знаєте, Максимку, Максимки скільки дали мільярдеру запобіжний захід, щоб він гуляв? дев'ятсот вісім тисяч гривень. Не мільйонів, тисяч гривень мільярдеру запобіжний захід. А, а звинувачують його в заволодінні триста дванадцять мільйонам гривень. Ну, це щось ненормальне. І як цьому протистояти, коли всі вони такі, всі, і американські, і не американські, ну, хоча є, скажімо, на остаток і добре ще в наших судах. Пам'ятаєте кореша маленького гвинтика Киви, да, Іллі Киви, Андрія Карпова, той, що по прозвищу Полтава. Пам'ятаєте, як вони з Гвинтиком, з Мамаєм на трьох захватили владу в Полтаві, він був голов... е- секретар міської ради, потім Мамая зняли, він виконував обов'язки мера, ну, коротше, направо, наліво, там все, що йшло, що нормально. І потім його там рада проголосувала, зняла, і там була назначена новий виконуючий обов'язки мера, чи як там, я не розбираюся в цьому ще. Ну, там військова, бувша військова стала, хоча на неї також стільки, стільки вже жал, знаєте, скарг, що неможливо. Ось вам і військова, буває таке, не знаю. Там треба розбиратися. Так от, кореш Гвинтика маленького програв апеляцію о, щодо рішення суду про відмову у поновленні на посаду. Він хотів повернутися на посаду. От скажіть мені, чому? Він не був, потім отримав цю посаду, побув, і йому там... І він тепер хоче назад будь-яким шляхом. Це як Порошенко, це як всі ті, хто були колись. Це створена для них держава. І ось Гвинтик, там Андрій Карпов, Полтава попадає туди і починає красти, красти, красти. Розумієте? І вони все, вони хворіють цим і назад не можуть. Але не пощастило. Без маленького гвинтика Андрію Карпову не щастить. Друзі, а я хочу щиро вас подякувати, всіх щиро подякувати за ваші перерахування, за ваші донати, Кудлу Валентину, Бадам, Бадамшину Ольгу, Федорівського Івана на Монобанк, Журавель Євгена Монобанк, Платоненка Надію, Давидчук Аллу, велика вам подяка з Греції, наша україночка з-за кордону, Герц Нелі, Випряшкіна Інесі. Неля, здається, перерахувала на канал, якщо я правильно пам'ятаю, величезна вам подяка, велика подяка. Друзі, ще раз, посилки, ті, що висилаєте, нічого не знялося. Все, що було, так і є. Всім спонсорам велика подяка, друзі. Велика, ви підтримуєте канал, ви робите дуже гарну справу. Ввечері у нас прямий ефір. Збираємося, поговоримо. Україна переможе.